Здорово, з вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну і давайте починаємо. Да, у мене є перше золоте яблуко. І сьогодні в мене отличный день. Да, отличный, тому що я побудував ще п'ять серій, побудував тир. А сьогодні... Ні, що це? Ну, я побудував отаку вежу, трошки криватик, але нормально. Тут дуже багато моркви росте. Що тут пшениця? У мене появились перші кури. І яйця. Мене якраз це все хватить. І що, корову? Мені, я думаю, що я ще поле. Я добув картоплю, бо із маленького зомбенятка випала картопля. Да, я вирішив її посадити. У мене ще її розмножив з допомогою кислинки. Що, свинка, ти будеш їсти картоплю цю? Тут купа моркви. Перший урожай. Так. Лід треба вот так. Круто. Бачу, але тобі давати її не буду. Ну, нормально все. Зараз. Ну, зараз нормально може бути. Я буду, я буду вбивати Ендер Дракона. Все.
А, мені показалось, там зомбі немає. І тепер швиденько! Як то швидше? Так. Тікаємо швидше додому, то мене можуть вбити. Зубачара тупочара. Можна якийсь навісик зробити. В загоні. Ух, все. Все, буду спати. Це шістдесят другий день, зараз буде шістдесят третій. Да, шістдесят третій. Я помирав всього п'ять разів. І чуть не помер і за... Все одно мені це не страшне, що, що за мною нападає. Да, є, і в мене ще є цей, ну поняли, в мене є зачарований сет броні. Арбуз то в мене є. Або цього крові труси нема. Так що сьогодні. Давайте! За Україну! За Україну ми вбили скелетона. Давай! Давайте швидше я до мого коня доберусь. Да, зараз ми доберемося до місця там, де є цукрова тростина. Якщо немає цього місця, то візьмемо на креативі. Правда, що я беру все креатив. Ой, вибач, кінь.
У мене для тебе є їжа, тільки в мене її дуже мало. І мені треба більше копатися у шахті за золотом. І яблука треба добути. Їх може мене бути багато. Так, я зараз креатив візьму. Пробачте, що з креатив, бо я просто вообще боюся загубитися. І тому е, він, цей тростина може бути тростина, да. Але вона е, на коротше, е, і там, мабуть, вона дуже далеко знаходиться. І десь я зроблю тут. Але спочатку загоню цього коня. Ну, знаєте, куди. Та коли я перший раз побачив, то він був ще маленьким лошадком. Да, він був лошадком. Ні-ні-ні. Не можна. Не можна, не можна, не можна. Да, не можна. Да, я вже там цукрову ціну взяв, ферму зробив. Що? Що, дивіться? Хто до нас плюється? А, він так захищається. Бач, торговець. Містер торговець. Але я тебе нічого купляти не буду. Мені твої речі не треба, мені треба твої. Мені треба вбити твій хлам, щоб отримати. Ну, ти, мабуть, поняв, що кожу. Блін. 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 Що це таке? Ну, блін. Ну, треба тікати.
Так, отак, отак, і. Все, я в хаті. Я в хаті, в хаті, в хаті. Ну, лише нові. Вийшли мене соплі. Я хочу вилікуватися, але е, я вже вбив. Привіт, привіт, зомбі! Гори, гори! Згорів. Падлюка. І гори. Гори, падлюка. Все. Так, треба яйце кинути. Ой, вибач, малыш, вибач. Так, треба е, зробити щось важливе. А ж важливе це е, посадити насіння. Насіннячко. Хай росте, росте, росте насіннячко.
Круто. Така во сьома серія. Я буду в пекло потраплю. Ну, ви знаєте, що пекло, де пекло? А пекло, то воно е, завтра портал. І я буду йти. Ну, поняла, що. Привіт, привіт, пока-пока такі є. Все. І, коротше, я зараз буду е, йти туди. Можу навіть життя своє віддати заради України. У ві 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 ві. Так, отак. Ми, да. Я зараз. О, чого мені не випало? Але не завжди все погано. А іноді може бути добре. От там далеко є лава. Так, зараз треба взяти цю лаву. Ну давай, берись. Мені треба, будь ласка, я хочу лаву. Так, зараз. О, круто. Лазурит. Він мені треба для зачаровування. Зачаровуватися я. М, ну, що це таке? Так, я візьму. Що ти, чого не береться? Я сюди прийшов по лаву. Чого я не можу взяти лаву, це я не знаю. Ви знаєте, що треба зробити, щоб взяти лаву?
Просто я не знаю. Ласка, допоможіть. О. Ну так я вже там виліз із неї і вже шістдесят четвертий день. Я вже трошки ресурсів подобував. У мене вже цілий стак і навіть більше цього. А ні, я це. Треба це було. Так, коли переварюється, я буду класти лучок сюди. І можна ще жарену курку пожарити. На чому? Так, давай пережарюйся. Пережарюйся швидше. Так. Мені треба добути жарену, ну, але мені треба достати жарену е, курятину. І перед цим треба, поняв, що треба зробити золоте яблуко. О, я не хочу саженець. Я хочу яблуко, добу, ну яблуко, будь ласка. Мені потрібний. Мені потрібне яблуко. Це дерево стане лисим. <laughs> Золото. Давай! Що? Ні. Давай! Давай, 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 давай. Я ради яблука, я то я зроблю. Ха-ха-ха-ха, ура! Треба, щоб всі дерева були лисі. Не всі, але оце має бути лисим.
Тут ще І зараз ми будемо йти і крафтити золоті яблука. Так. Ура! Вже тоді курка приготовилась. Можна її з'їсти. І все, підписники, всім удачі, всім пока.